Усім привіт! З вами я, Денис, і сьогодні я буду грати Injustike два. Тут вийшла невелика обновка, так що ми подивимося, яка це обновка. Бо я не знаю, що тут, і що тут за обновлення якесь вийшло. Чи то просто прев'юшка в мене помінялася там на моєму телефоні. Не знаю. Ну, ми ще подивимося. Це, рахуйте, вже четвер... це вже третя або, або е, четверта частина, я вже забув скільки. Но, ну ви знаєте, це вже третя або четверта частина. Так що ви не думайте. То точно якесь тут обновлення вийшло. Мені так здається. Так, давайте надінемо. Тут точно якесь обновлення вийшло. Так, тик-тик-тик-тик. Окей, я нібито надів. Чи ні? Та здається, що надів. І оцю пушку. Пушканич. Круто. Тик-тик. Ой, я, я нечайно продав. Йо-майо, ну я ж про... Нащо я продав? Ну нічого, нічого. Десь. Знову то все саме є. Давай. А отут вже нічого нема. Все. Та все, я вже тобі все зробив. Йди ти. Так. Давайте у квести зайдемо. Може, це квести? Так, візьмемо свою награду невелику. А це що? І ні, це не це був. Була штучка, треба було пройти пару штучок. Тут так. Так, давайте показуйте мені. А, це зараз буде ачівки. Ачівочки. Так. І так. Опа! Опа, опа, опа! І що я, я вже можу купити? Чи ні? Мені здається, я можу вже щось купити. Сундук один. Перше оце відкриємо. І давай. Ну, випаде, благаю, щось файне. Давай, давай. І, і, і. Давай, кристали, кристали. Що? Супер, нехай буде таке. Хоча би. То чому ця рука вискакує, я не розумію. Просто на всю. Так.
Щоб відкрити героя, треба двісті п'ятдесят кристалів. Ясно. Добре. двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят. Назбираємо, нічого не станеться. Ну, чому ця рука вискакує, я не розумію. Ні, щоб героїв вибити, треба сто п'ятдесят. Відкриваємо. Фух. Давай, давай. Я вірю в тебе. І що, готові? Я відкриваю. Бетмен! А не нагло! О, ще один Бетмен просто-навсього.
Harley Quinn.
Все, став. Я за апгрейд. Ясно? І друг візьметься. Все взяв? Фух, я вже взяв, здається. Попробую я не взяти. Все, я більше туди не буду натискати. У нього десь тут має бути. Взяти. Що, тебе можна прокачати? Упс. Вибачте. Это был упс. Тебе... Капець. Тебе можна навіть прокачати за оці штуки. Добре, давай. Хоча, давайте я одну штучку собі залишу і далі продам. А далі на другу штуку ми поставимо свою люб... улюблену. Я поставлю.
Quinn.
Select. Так. Так. Все? Использовал.
Harley Quinn.
Супер. Але я ж тут вже взяв, ви ж самі вже бачили. Все, відкрито. Значить, дві взято. Якщо закрити, то що станеться? Все, я на собі закріпив. Чи що? Та ні.
Harley Quinn.
Що за... Ви мене дратуєте. Єбой! Ну нарешті.
Ну, нарешті воно взялось. Я не розумію, промот треба сюди. Ну, давайте. Давайте, давайте. Новий Бетмен. Прокачаний Бетмен. Ми тут так досить непогано так і бавимось. Так, давайте оце відкриємо. Так, сік. Ого, тепер в мене тут багато чого є. Так, так, так. Якщо буде погано звук, то вибачайте, мене щось камера щось вирубається, то й включається, то вирубається, то включається. Так що я просто на все не винуватий. Супер. Там треба мені сім <laughs> очівок. Капець простий. У-ху-ху-ху. Круто. Але я би хотів собі оцього персонажа. Це Флеш чи що? Герой Шерл Еф, що я поняв. Погана штука. Погана, погана, погана. Погана штука, я мав на увазі. Ачівочки. О, супер. Так, далі тут. Так, далі ось тут. Ви запитаєте, коли я вже буду битися? Зараз я вже йду битися, тільки вже зараз я собі міг би ще персонажа вибити нового. Потім чуть-чуть. Давайте поб'ємося в цьому новому режимі. Давай, креатив війдемо. А, це нове. Кенс, кенс, кенс. Давайте отут. Зайдемо. Давайте з, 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 з. Оцем. Оце ми зайдемо. А, це клуби, здається, якщо я не помиляюсь. Це, здається, клуби мають бути. Ну, давайте візьмемось. Тут Еплі.
Коінт. Аплі. Е, Аплі. Коінт. Ну і що? Чому я не можу добавитись? То в нього всі ті самі, то що й в мене нібито. Але в нього набагато сильніші, чуть-чуть сильніші. Не знаю. Чому я не можу добавитись? Ну, нехай буде. Join. Join. Ну, будь ласка, тепер добався. Супер, здається, я добавився. Так, що це таке? Головне, щоб зараз ігра не вилетіла. Уху-хо. Нічого собі. Мені треба їх всіх подолати. Це буде неможливо. Оцього. Ой-ой-ой-ой-ой, це боси. А от того вообще, напевно, буде саме найбільше. Треба перемогти чотири боси, щоб до нього дібратися. Та ні, ні, ні. Я ще до цього не доріс, спасибо. Я ще до цього не доріс, я йду краще в нормальну битву. Так, піду в нормальну битву сюди. Нормал. І битву. Fight. Фух. Подивимося, як нас сьогодні вийде. Обана. Ну нічого, я п'ять тисяч маю сили, так що мені по зубам. Ми що, не знаємо, як міняти силу, чесно? А, це обновлення тепер. Подивіться. Охо-хо, ну я щось багато обновлень не бачу. Тільки я бачу це обновлення, то, то що тут змінилася прев'юшка на моєму телефоні зразу, на ігрі прев'юшка. І то, то що тут там додавалися клуби. На, на. Так. Так, тихо, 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 тихо. Ти куди жениш? Га? На, на, на. Тримай, лови, лови, лови. На, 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 на. На, на. Ох ти ж зараза. Ти така. Лови.
Так, ми тут легко справились, тому що він був легесенький, як, як, як пір'їнка. Одним Бетменом завалив. О, точно, давайте мені якісь квести, щоб я проходив їх. Типа, пройти без ніяких поражень і всяке таке. Пройти одною тою дівчиною, пройти одним Бетменом, без, без жодного здоров'я пройти один level. Ну, щось типа такого. Задавайте мені такі питаннячко. А поки що я б'ю просто так, тому що ви мені не задали ще ніяких квестів, так що... Давай! Давайте! Задавайте вже! Так. Надіюся, довго відео не вийде, тому що я вже так тут довго апгрейдився, ніж а навіть майже в бій не зайшов. На, на, на. Ні, ну це easy було з цим пацаном. На, на. На. Ох ти ж заразник. Ой, oh my God. На, на. І останній удар мій. Тиш. Victory. У, пушка, пушка нова. Бо я був тут продав, так що ви не думайте, чому я так радію. Тому що я її був продав, а тепер знову вернулась. Супер. Так, почекайте, почекайте. Я перше заапгрейджу. Стоп. Я перше дещо заапгрейджу, а там вже буде все окей. Так, з бустерами дещо. Так, отут. Обана, тут навіть рукавички є. Одіти. Одіти. І так, все є, надів. Тепер пушечку. Надів. Ой-ой-ой, як вона буде сильна в мене така. А тепер ми підемо в бій і переможемо. Але перше ми сундук маємо відкрити деякий тут, який я бачив і не відкрив. І, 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 і я вже сундук відкрив, але я не знаю, що тут далося взагалі. Що тут ще в бустерах є? Я не знаю. Може, щось тут? Та ні, ніби. А, та, треба отут заапгрейдити.
Ясно, тут вже нема. Отут точно має щось бути. Шлем. Все, а тепер все окей. Тепер ми виходимо і йдемо битися. Я сьогодні пройду до п'ятого левела. Постараюся, по крайній мірі. Ну, я так обречуся, що я ламаю ігру. Так, знаєте чому? Тому що я стою, коли я обречуся набагато, ну, просто дуже-дуже сильно е, прокрейджений, так що... То просто капець. Простий капець. Давай. То ти вже... Ай. І останній удар. Йо-майо. Хочеш кексика? Папа. <laughs> Я йому такий, хочеш кексика? Я такий, папа. І він сам відскачує прямо на кексик. Він просто красава. Хто не скаже в коментах хештег красава. Просто в коментах хештег красава. Фух. Давай. І ще разочок. О, тут той бос. Подивимося заодно, який він сильний. Надіюся, що він не дуже сильний. Що оця за штука, я не розумію. Взагалі. А той бос не занадто вже і навіть такий сильний.
There's no place to hide.
Все легко і просто. Фух, якщо ви захочете наступ... наступній серії, я таке файне, що... The Flash? Стоп, ви бачили, до мене нагрушник ще Флеш. The Flash. Так. По-перше, в мене флеша нема. По-друге, нащо мені той нагрудник взагалі?
Добре, нехай буде, подумаємо, що він мені нереально сильно потрібен. Коротше, якщо не збирається під оцим відео п'ять лайків, то я піду на того боса. Знаєте, того, що, що я не хотів йти на початку серії майже. Ну, на половині серії. Такого я не хотів йти. Тому що там, як би то сказати, там занадто сильні. Дванадцятий левелос? А не нагло? Давай. Так, підступай, підступаємо. Ух ти ж заразна! Ти така. Зараз я тобі покажу, де заразність працює.
Cat's gotta sharpen her claws. Gonna feed you to Button Lou.
Все. Фух. Тепер нам головне пройти. Тепер нам головне пройти боса. Проходити? Я пройду сьогодні. І завтра, якщо ви вже захочете, то завтра буде нова серія вже. Все, пішли на боса. Подивимося, скільки він має сили. Та ну вас! Чого він такий легенький? Йо-майо. Він легкіший легесенького. Так, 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 так. Так, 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 так. Ах ти ж. Хочеш побитися з, зі, зі, зі собою? Давай бийся сам з собою.
For the gods.
Ух ти ж. Все. Все, срочно. Вона побилася сама з собою, так що це нічого. Ну все, на цьому серія моя закінчується. Файно ми побавились, нічого вам не скажу. Перемогли боса. Якщо хочете, я пройду потім. Завтра, якщо вже буде лайки, то я вже пройду деякого боса.
Якого ви, напевно, вже хотіли, щоб я пройшов, але я як трус забоявся. Це буде оце. Це будуть оці боси. Я прийду до цього, якщо ви захочете, правда. Ну, а з вами був Денис. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, е, пишіть коменти, підписуйтесь на канал Каміла, Т... Каміла Ковчак і Футбол для профі і Супер Джеф Клас. Ссылки, на жаль, не буде в описанні. Ну, а з вами був Денис. Всім удачі, всім bye-bye!